Діти, добрий вечір! Ви любите наше місто? Так погано почув. Ви місто любите? Так, не кричіть, я не глухий. Шановні наші діти, шановні батьки, шановні гості, я з великим задоволенням вітаю всіх з початком новорічних свят. І, мабуть, напередодні Дня Святого Миколая, який є найкращим святом у нашому житті, вітаю всіх-всіх без виключення. Шановні діти, я вам бажаю чудово і гарно провести новорічні канікули. Шановні батьки, я вам бажаю, щоб ваші діти були найкращими. У них попереду довге життя. А ми повинні з вами зробити, щоб це їхнє життя запам'яталося їм на все-все життя їхніми тільки гарними спогадами. Тому що вони в нас найкращі. І найкращі наші зустрічі попереду. Діти, а ялинку ми засвітимо з вами? А рахувати всі вмієте? Точно? Тож давайте так, ви разом зі мною порахуєте: один, два, три, ялинка гори, і у нас засвітиться головна ялинка нашого міста. Вмієте рахувати? Рахуємо? Святий Миколай з нами рахує?
Та рахує, рахує, давайте.
Починаємо. Один, два, три. Ялинка гори! Що трапилось, святий Миколай?
Мабуть, не почула ялинка.
Діти, а ми вміємо голосніше? Ану, давайте дуже-дуже голосно. Один, два, Ялинка
три! гори!
Ну а ми, звичайно, всіх вас запрошуємо у святковий новорічний хоровод.
Підіймайся, весь народ, ми заводим хоровод.